Вітаю вас, мої рідненькі хлопчики і дівчатка. Я вже вам одне відео зняла, те, що я ходила, получила в церкві. Зараз ще вам зніму те, що я обідаю. Оце обідаєм зі мною. Це салат зробила, огірки, помідори, отой сир, отой салатний і сметанкою заправила. Оце мій суп. Супчик таратуйчик. Зараз візьму ложку і покажу вам. Ну, дивіться. Отака капуста. Отака капуста. От, оце ті кабачки. От. Ну, вермишелька і ковбаска потрошечку. Оце такий в мене суп. Отака маленька порція супа. Оце вже откусила, не здержалась, бо дуже смачно. Коров'ячим помазала. Бачите, тут коров'яче і сирок. Отак от. Ой, візьму, тут салфеточка в мене. Оце ветчинки собі, оце трошечки, може, кусочок з'їм якийсь. А остальне положу в холодильник, а більшу частину положила у морозилку. Оце ж такий дуже смачний той кружочок такий був цілий, і половинку тільки давали по половинці. І оце сік. Це в мене такий обід. От. Мені смачного. Всі, хто обідають, вам теж смачного. А оце в мене бузок. Це ще коли я вчора чи позавчора зірвала бузок такий хороший. А він вже швидко той пропадає, але хорошо, як до нього так наклонишся, то хорошо він пахне, бузочок. От, ну, ще бачите, такий салатик, зупа, бутербродик, трошки ветчинки. Оце такий в мене обід. Так що я вам всім бажаю гарного обіду, смачного, хорошого. Пока-пока. До зустрічі. Пока. Па-па.